Дівчата, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Оля, я експерт здорового руху, фітнес-тренер з медичною освітою. І сьогодні я приготувала для вас лімфодренажне тренування на все тіло, яке допоможе нам в боротьбі з набряками. Також на цю тему я маю окремий повноцінний курс, який складається аж з дванадцяти комплексів. І якщо сьогоднішнє тренування вам сподобається, я буду дуже і дуже рада вас там бачити. Ну а ми розпочинаємо. Приймаємо вихідне положення сидячи. Ноги можна зібрати перед собою або сісти на коліна так, як вам буде комфортно. Сьогодні ми будемо вчитись дихати діафрагмально, адже діафрагма – це основний м'яз дихання, і вона працює як, так би мовити, насос для нашої лімфатичної системи. Дуже важливо в боротьбі з набряками дихати саме діафрагмально. А також ми будемо покращувати рухливість нашого тіла, задіюючи найбільші лімфатичні канали, а саме в зоні грудної клітки і тазу. Тому сідаємо ми рівно. Наш таз, грудна клітка і голова немов би на одній лінії. Давайте уявимо, що позаду нас є стіна, і ми головою, грудною кліткою і тазом цю стіну будемо підпирати. Ми подовжуємося за маківкою і сідничними кістками в різні сторони. Так, немов би ми хочемо розтягнути, подовжити наш хребет. І з таким відчуттям ми постійно подовжуємося і сидимо рівно. Зараз ми розкриваємо широко пальці і ставимо пальці на ребра. Ми почнемо з активації діафрагмального дихання. Що ми будемо робити? На вдих ми будемо вдихати носом, а на видих видихати через рот. На вдих ми будемо збільшувати простір і об'єм в наших ребрах, а на видих ми будемо зменшувати. Так, давайте спробуємо. На вдих ми вдихаємо через нос. Ми збільшимо об'єм в наших ребрах, немов би надуваємось як кулька. І на видих видихаємо через рот. Об'єм в наших ребрах, можна навіть стиснути руками ребра, зменшується. Пробуємо ще раз вдих через нос. Виштовхую начебто руки ребрами. Живіт вільно рухається. І на видих стискаємо руками ребрами, зменшуємо об'єм, і в нас також відчувається активація м'язів живота. Ще раз, ми немов би хочемо збільшити простір собою. Ми розкриваємо широко ребра, через нос вдихаємо. Плечі не підскакують і на видих руками прям тиснемо на ребра і зменшуємо наші реберні дуги. Рухаємо з відчуттям, немов би хочемо відокремити кожне ребро один від одного. Ще раз. Вдих через нос, як кулька надулись, заповнили увесь простір собою і видих. Ще два рази глибокий вдих. За маківкою тянемось вгору, плечі тянемо вниз і видих.
Зменшимо об'єм. І останнє повторення, глибокий вдих, подовжились, розштовхнули руки ребрами. І видих. Розслабляємо нашу грудну клітку. Молодці. І з таким відчуттям, що на вдих ми хочемо збільшити об'єм і розкрити грудну клітку, а на видих зменшити, ми б хотіли сьогодні рухатись все заняття в кожній вправі. Далі приймаємо положення, можна ноги зібрати трохи подовжити в такий ромб, збираємо стопи разом. Спина в нас так само рівна. Зараз ліва рука йде під плече, ми спиратись будемо на неї. А права рука йде за потилицю. Основу долоні ми підпираємо потиличні бугри. Зараз ми будемо так само е, покращувати рухливість е, наших ребер, саме дихаючи таким чином. І ми будемо тягнутися ліктем догори, уходити в невеликий нахил, але зверніть увагу, задача не піти вниз, не округлитись. Задача подовжитись і відокремити кожне ребро один від одного. Давайте зробимо глибокий вдих. І з цим відчуттям вдиху ми хочемо відокремити кожне ребро. І на видих ми виштовхуємо килим і піднімаємось за маківкою догори. І ще раз вдих. Лікоть йде вгору і трохи назад, так, трохи назад, розкриваючи грудний відділ. І з видихом піднімаємось. Наша задача подовжитись по цій лінії. Ще раз вдих і видих. Покращуємо рухливість так само грудної клітки. Ще вдих і видих. Уявіть, немов би ребра це як віяло, так, яке вам треба максимально широко розкрити. І ще раз глибокий вдих. І видих. І останнє повторення. Збільшимо об'єм на вдих. І на видих виштовхнули, повернулись. Змінимо руку. Зараз права рука йде в опору, ліва йде за потилицю. Так само делікатно пом'якшений лікоть. І на вдих ми розкриваємо ребро, лікоть іде трохи назад. І видих. Вихідне положення повертаємось. Ще раз. Вдих і видих. Пам'ятайте, ребра немов би віяло. Ми відокремлюємо кожне ребро один від одного. Видих. Молодці, продовжуємо. Вдих. І видих. І останнє повторення. Вдих. Видих. Чудово. Далі з цього положення ми збираємо наші ноги разом, переходимо з вами на лівий бік. Коліно над коліном, ноги зігнуті приблизно в кут сорок п'ять градусів. Рука в нас йде трохи далі від плеча і так само зараз права буде йти за потилицю. На вдих ми зараз будемо вже обертати нашу грудну клітку назад, виштовхуючи рукою килим. Я роблю вдих через нос.
Вдих, виштовхнула, хочу немов би подивитися, що там позаду мене відбувається. А на видих обертаю грудну клітку вперед, а в той час підіймаю верхню ногу і коліно дивиться в стелю. І я хочу немов би відокремити грудну клітку від таза. Так, лікоть іде далеко вперед, а нога йде в стелю. І знову вдих і видих. Опорна рука делікатно зігнута. Продовжуємо, дівчата. Вдих, подивилися за себе, за лікоть. І з видихом скрутились. Видих. Молодці. Ще глибокий вдих. І видих. Ще два повторення. Вдих, подивились за лікоть. І видих, віддаляємо таз від грудної клітки. Тягнемось вперед. І останнє повторення. Глибокий вдих, за маківкою подовжились. І розтягуємо наш хребет, покращуючи рухливість в лімфатичних каналах і в суглобах. І повертаємось назад. Чудово! Далі, дівчата, переходимо на інший бік, приймаєте положення вихідне. Зараз ми сидимо на правому боці. Права рука йде трохи далі від плеча. Моя ліва рука вспливає, іде за потилицю. І зараз так само на вдих ми будемо обертати грудну клітку. А на видих я починаю завертати себе назад, і коліно верхнє йде догори. Воно дивиться в стелю. Видих. Опорна рука делікатно м'яка. І знову глибокий вдих. Ми хочемо покращити рухливість грудної клітки і так само покращимо рухливість в кульшових суглобах. Так? Активуємо. І знову глибокий вдих. Виштовхую себе рукою, так, аж килим виштовхую. І з видихом пом'якшусь. Тягнемось не тільки вниз, а далеко вперед, віддаляючи грудну клітку. Ще глибокий вдих. І видих. І завершуємо глибокий вдих. За лікоть назад подивилися. І видих. Видих. Молодці. Далі, дівчата, ми приймаємо вихідне положення чотири точки опори. Якщо комусь дискомфортно в таких положеннях е, в зоні колін, можна підкласти подушки або скласти килим в декілька разів. Так? Ми приймаємо вихідне положення. Коліна в нас на рівні кульшових суглобів, а долоні в нас під плечима. Ми знаходимо центр, центр нашої ваги. Можна похитатись вперед, назад і знайти рівномірне навантаження. І зараз ми будемо активувати наш, е, наші лімфатичні канали саме в зоні е, грудної клітки. Моя рука починає ковзати вперед, Йде вгору, і я немов би хочу намалювати коло, розвертаючи грудний відділ разом з нею. Я зараз буду ховати руку назад, видих. Так, лікоть дивиться вперед, а долонь назад. І знову на вдих подовжуюсь, немов би я малюю це коло е, напроти, напроти стіни. І повертаю на видих. Ще раз. Вдих розкрили. Намагаємося як можна далі подовжитись і виштовхнути себе. І видих. І продовжуємо. Вдих і видих. Ще стараємось з кожним разом потягнутися за пальцями як можна далі, розкрити грудний відділ. Видих. Ще вдих і видих. Ми хочемо, щоб рухливість нашої грудної клітки покращувалась з кожним рухом. І вдих. Видих. І останнє на цю сторону. Вдих. Видих. Вдих і видих. Переходимо до іншої сторони. Так само рука починає ковзати. Ми тягнемось вгору, вперед, обертаємо грудний відділ і видих закрили. І знову на вдих подовжились і повертаємось в вихідне положення. Продовжуємо. Глибокий вдих, обертаємось, видих. І вдих, і видих. Подовжуємось постійно за маківкою, немов би хочемо розтягнути наш хребет. Вдих і вихідне положення, видих. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останнє повторення. Як можна далі потягнули за пальцями. Видих. І завершуємо. Вдих і видих. Чудово. Зараз ми з того самого положення, з чотирьох точок опори, будемо виштовхувати, немов би килим вперед. Так я саме руками починаю себе виштовхувати, і ми будемо йти в згинання в кульшових суглобах. Все виглядає дуже просто. Ми виштовхнули себе і видихаємо видих, але повністю не розслабляємось. Ми залишаємось на п'ят, над п'ятками. І на вдих ми подовжились в чотири точки опори. Тут би ми хотіли, щоб наш таз, грудна клітка і голова були на одній лінії, щоб у нас не виникало ось такого прогину в попереку. Ми підтягуємо живіт, так, немов би тут нас підпирає якась стрічка. І ми продовжуємо рухатись в такому нейтральному е, положенні. І видих. І подовжились за маківкою вдих. Ще. Видих. І вдих в середньому темпі. І видих. І вдих. Відчуйте, як відбувається е, згинання в е, кульшових суглобах. І вдих. Ми зараз покращуємо рухливість в цій зоні. Прибираємо таким чином набряк, набряклість зони ніг. І зараз будемо все це комплексно разом з грудною кліткою робити. Ще два повторення. І видих. І вдих. Пам'ятайте, що спина в нас рівна.
Видих і вдих. Чудово. Зараз з цього положення ми поєднаємо ці дві вправи. Зараз моя рука буде ковзати вперед, підійматись назад. Я буду в цей час сідати вниз, не до кінця на п'ятки. Руку зараз ховати не будемо. І ми одразу будемо її повертати назад на вдих. І знову інша рука. Видих. Ми подовжимося постійно за пальцями. І вдих. І трошки можна прискоритись. Видих. І вдих. Пам'ятайте, що в попереку ми не розгинаємось. Видих. І вдих. Відчуйте, як приємно вже з кожним рухом стає вашому тілу. Вдих. Ще. Видих. І вдих. Молодці, дівчатка. Продовжуємо рухатись. Рух плавний, легкий і вільний. Вдих. Ще. Видих. І вдих, і завершуємо. Останні два повторення. Розкрили грудний відділ. І закриваємо. І останнє повторення. Видих і вдих. Молодці, ви, я впевнена, чудово справляєтесь. Давайте сядемо, трохи відпочинемо. Можна зійти на передпліччя, розслабити шию, можна руки під чоло підкласти і полежати в такому положенні. Подихаємо, відновимо дихання. Нас ще чекає декілька вправ. Зробили глибокий вдих і видих. п'ять секунд відпочинку. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І тепер ми підіймаємось. Ми зараз будемо переходити в перевернуте положення. Ми активуємо стопи. Ми виштовхуємо зараз руками килим, відриваємо коліна від килимка і переходимо в положення собака мордою вниз. Зараз ми б хотіли, щоб наша голова залишилась напроти грудної клітки. Тобто, щоб ми не виштовхували себе аж туди. Наразі нам це не потрібно. Ми відчуваємо гарну вагу на руках. І зараз моя права нога підіймається догори, і ми будемо зігнутим коліном малювати коло, немов би малюючи так коліном, як пензликом коло навколо себе. І шість. Покращимо рухливість. П'ять. Погляд вперед на килимок. Чотири. Ще. Три. Ще. Два. І останнє. Один. Чудово. Зараз ми знову повертаємось і приймаємо вихідне положення на колінах, а задня рука піде вперед пліччя. Передня рука в нас буде десь під плечем приблизно. Зараз ми будемо покращувати рухливість та кульшового суглобу. Що ми будемо робити? Зараз я подовжую праву ногу догори на вдих.
Високо дуже не піднімаємо, так, на рівні тазу, може трошки вище. І дивіться, тут дуже уважно, ми б хотіли залишити е, поперек нейтрально, тобто не прогинаємось, не розгинаємось. А з видихом підтягуємо коліно. Видих. І п'ятка, що важливо, дівчатка, на одній лінії. Ми б не хотіли, щоб вона падала. Так? І повертаємось назад. Видих. Відчуваємо гарну опору в нижню гомілку. І вдих. Таким чином ми покращимо рухливість нашому тазу. Також активуємо, що е, не менш важливо, наші сідниці. І вчимося контролю. Вдих. Контролюємо зону живота, а саме попереку. Так, ще шість. Вдих. Ще сім. Вдих. І останнє повторення. Вісім. І вдих. Молодці, відпочиньте. Сядьте трохи на п'ятки, подихайте. Ми гарно активували цю сторону. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. І далі, дівчатка, ми переходимо е, знову в чотири точки і крокуємо вперед цією правою ногою, ми робимо крок. Тут для зручності задня рука може бути на якомусь підвищенні, наприклад, йога-блоки, висока подушка тверда, якісь книжки, щоб вам було зручно, так? Зараз ми будемо подовжувати нашу руку, малюючи коло, а в цей час нога йде назустріч і ми видихаємо. Видих. Під колінкою може бути також щось м'яке. І на вдих ми повертаємося і подовжуємось. Тим часом ми покращимо рухливість всього тіла. Дуже комплексна вправа. Видих. І вдих. Відчуваємо гарну опору в стопу. Видих. І вдих. Молодці. Ще. Видих. І видих. Продовжуємо. Активно рухаємо, розкриваємо грудний відділ і повертаємося. Ще. Видих. Вдих. І останнє повторення. Видих, подивились назад. І вдих. Чудово. Повертаємо ногу назад. Сіли знову на п'ятки. Відпочили три секунди і будемо повертатися в інший бік. І тепер, дівчата, ми переходимо в інший бік. Я стаю одразу на іншу сторону, щоб вам було краще видно. Повторюємо ці три вправи. Ми активуємо стопи. Піднімаємось в перевернуте положення. Так, пам'ятайте, що ми зараз сильно виштовхувати грудну клітку не будемо. Ми відчуваємо гарну вагу на руки. І зараз ми підіймаємо ногу зігнуту і починаємо обертати нашу стегнову кістку, малюючи коло. І видих. Продовжуємо рухатись. П'ять. І намагаємося, щоб таз не ходив вправо і ліво. Ми його відцентрованим тримаємо. Три.
Ще два. І останнє повторення. Один. Молодці. Повертаємось сюди. І зараз задню руку ми будемо виставляти на передпліччя. Пам'ятаєте, нас чекає така класна, приємна, комплексна вправа. Зараз я подовжую ногу догори, піднімаю на рівні тазу, можливо, трошки вище, так? Але не прогинаємось в попереку. Активували живіт, вчимося контролювати своє тіло. І на кожен видих будемо підтягувати. Видих, п'ятка на лінії, на лінії з коліном і на вдих подовжилась. Видих. І вдих. Молодці, дівчата. Три. І вдих. Відчувайте, як з кожним рухом ви стаєте все більш рухливою і сильнішою. Ще п'ять. Ще два рази. Шість. І останнє повторення. Підтягнули коліна до себе, п'ятка на лінії. Видих. І повертаємось. Можна сісти, трохи відпочити. Зробили глибокий вдих, видих. Відновили дихання, можна похитати з п'ятку на п'ятку. І зараз переходимо до останньої третьої вправи. Повертаємось і крокуємо вперед. Робимо широкий крок. Пам'ятайте, тут може бути підвищення, під колінкою щось м'яке. І зараз ми малюємо коло і почнемо обертати, і рука з ногою іде назустріч. Видих. Не обов'язково доторкатись. І вдих. Ми подовжуємось постійно. І два. Вдих. І три. Вдих. І чотири. Вдих. Ще два рази. Видих. Вдих. І останнє повторення. І видих. Чудово. Супер. Повертаємо ногу назад. Сідаємо на таз. Три секунди відпочиваємо. Вдих і плавний м'який видих. Ще раз вдих, видих. І останній вдих, видих. І остання вправа, дівчата, нас чекає дуже приємно. Ми будемо малювати нашим хребтом немов би хвильку, одночасно з цим працюючи комплексно активувати мобільність в тазу. Стаємо в чотири точки опору. Я на видих намагаюсь сісти, виштовхнути килим вниз. Тут я починаю округлювати спину. Зверніть увагу, я виштовхую, розкриваю задні ребра, видихаю вниз, в них, ось задні ребра. Так голова йде вниз до грудної клітки. Я виштовхую себе вперед на руки і починаю робити ротацію, розвертати стегно на зовнішню сторону. Гомілку розкриваю. Повертаю ногу назад і знову подовжилась вниз, вдих. Округлила спину і інша нога, видих. Ще. Вдих. І така як хвилька м'яка. І Видих. Продовжуємо вниз, вдих, подовжились за маківкою, округлили себе, розкрили лопатки, розкрили задні ребра і ротація ноги. Видих. Ще глибокий вдих, розслабили грудну клітку і виштовхнули себе. Видих. Ще два повторення, вдих. Відчуйте, як такі прості, так, з однієї сторони рухи можуть максимально задіювати наше все тіло. І останній видих. І завершуємо на останню ногу, щоб все було рівномірно і на ту, і на іншу. І повертаємося. Сідаємо на п'ятки, дівчата, і відновлюємо дихання. Можна підкласти руки під чоло. Давайте згадаємо, що на вдих ми зараз будемо згадувати, що ребра розкриваються, а на видих вони закриваються і об'єм зменшується. Ще раз глибокий вдих, видих. І останній вдих і видих. І для останньої вправи на розслаблення ми приймемо положення лежачи на спині, дівчата. Ми підтягуємо зараз в кошик з рук праве коліно до себе, до грудної клітки, намагаємось розслабитись. Таким чином, знімаючи спазми, якісь блоки з нашого тіла, суглобів, глибокий вдих в ребра і видих. Ще вдих і видих. Змініть, будь ласка, ногу, підтягнули ліву. Зараз сьогодні наші ноги дуже гарно попрацювали, як і все наше тіло. Видих і вдих, видих. Молодці. В кінці давайте е, покладемо, вирівнюємо ноги. Руки можна покласти або на живіт, або на ребра, або влягти в таке положення, як вам зручно. Давайте закриємо очі і сконцентруємось на своєму тілі. Зробимо глибокий вдих, наповнюючись цей час приємною енергією, а на видих ми розслабимось і відчуємо, як вся напруга з нашого тіла уходить. Ще раз глибокий вдих, ми відчуваємо, як кожна клітинка нашого тіла наповнюється життям, і з видихом ми немов би розтікаємось по килимку і видихаємо. Останній глибокий вдих, ми дякуємо собі за це тренування, за цю практику чудову. І з видихом розслабляємося. Чудово. Дівчата, наше тренування завершується. Дякую, що були зі мною. Посилання на курс з подібними комплексами і тренуваннями я залишу в описі під відео. Я впевнена, що ви відчули, як такими простими техніками можна класно активувати все тіло, тим самим активуючи всі лімфатичні канали. Дякую вам, бажаю гарного дня і до зустрічі на нових заняттях.